Коли ми чуємо слово «інквізиція», у більшості людей одразу виникає картина темних підвалів, жахливих тортур, вогнищ, на яких палали невинні люди лише за те, що вони мислили інакше. Такий образ ми бачили у шкільних підручниках, у фільмах, художніх картинах. Він став майже символом темного середньовіччя. Але ось питання, а чи відповідає це дійсності? І тут історія починає звучати зовсім по-іншому, якщо ми подивимося на факти. Уявімо Європу дванадцятого століття. Для людей того часу християнство було не просто релігією, а основою усього суспільного життя. Воно давало моральні правила, забезпечувало єдність, навіть освіта та культура будувались навколо церкви. І коли з'являлися єресі, тобто вчення, які заперечували головні істини християнства, це сприймалося не як вільнодумство, а як загроза самому суспільству. Уявіть, якби сьогодні хтось почав заперечувати закони держави, підбурювати людей не підкорятися владі та жити по-своєму, це теж викликало б страх і агресію. Тут важливо зрозуміти різницю. Інквізиція не виникла для того, щоб переслідувати кожного, хто мислив інакше. Вона створювалася як спеціальний орган для розслідування звинувачень у єресі. Чому це було потрібно? Бо в середньовічному суспільстві дуже легко було використати обвинувачення у єресі як зброю проти ворога. Один сусід посварився з іншим, і ось уже його називають єретиком, аби позбутися конкурента чи просто через заздрість. Щоб уникнути хаосу та самосудів, потрібен був офіційний суд, де працювали освічені богослови, які могли відрізнити реальну єресь від звичайної критики чи наклепу. Перші кроки до створення інквізиції були зроблені у тисяча сто вісімдесят четвертому році, коли папа Луцій третій видав спеціальну буллу – документ, у якому визначався порядок допомоги світській владі у справах про єресі. Зверніть увагу, там не було жодної згадки про смертну кару. Основне завдання – розслідувати, з'ясувати істину, а не карати. І вже у тисяча двісті п'ятнадцятому році папа Інокентій третій створив централізований орган, який отримав назву «Інквізиція». Саме слово з латини означає розслідування, пошук істини. Ще один важливий момент – різниця між боротьбою з єресями та переслідуванням єретиків. Церква завжди наголошувала – Бог не хоче смерті грішника, він хоче його навернення. Тому головна мета інквізитора – не покарати, а переконати людину відмовитися від помилкових поглядів. Якщо хтось визнавав свої помилки, його відпускали з миром. Лише ті, хто вперто відмовлявся відмовитися від своїх поглядів і публічно їх поширював, могли опинитися під серйозним вироком. Але навіть тоді інквізиція передавала справу світським судам, бо сама не мала права карати смертю. Чому ж сьогодні в нашій свідомості образ інквізиції такий страшний? Велика частина відповідальності лежить на епосі просвітництва, коли ворожі до церкви мислителі свідомо створювали чорну легенду про середньовіччя. Вони показували ті часи як добу невігластва, фанатизму і темряви. Саме тоді в літературі та історичних працях з'явилися перебільшені цифри жертв, описи нелюдських тортур, які часто не мали жодного відношення до справжніх архівних фактів. Цей образ закріпився в культурі і дожив до сьогодні.
Коли ми чуємо слово «інквізиція», в уяві відразу постають вогнища, де нібито палили кожного, кого запідозрили в інакодумстві. Але насправді це перебільшений міф. У документах інквізиції чітко зазначено, смертна кара була рідкісним винятком, а не правилом. Найчастішим вироком було публічне покаяння, паломництво до святинь, грошові штрафи, навіть обов'язок носити особливий одяг з хрестами. Лише коли людина вперто відмовлялася зректися єресі, її справу передавали світській владі, і тоді вже міг винестися смертний вирок. Для прикладу, засновника ордену єзуїтів Ігнатія Лойолу судили за підозрою в єресі, і він вийшов повністю виправданим. Це показує, що інквізиція могла не тільки карати, але й захищати від безпідставних обвинувачень. Є міф, нібито інквізиція була найжорстокішим судом середньовіччя. Насправді ж усе виглядає навпаки. Тортури в ті часи були звичним елементом будь-якого суду, і світського, і церковного. Але інквізиція запровадила обмеження, які робили їх значно м'якшими. Наприклад, застосовувати катування можна було лише один раз, тривалістю не більше п'ятнадцяти хвилин, обов'язково в присутності лікаря та нотаря. Катування не повинні були призводити до каліцтва чи смерті, а зізнання, отримане під тортурами, треба було підтвердити наступного дня, без будь-якого примусу. В іспанській інквізиції тортури застосовувалися лише приблизно у двох відсотках справ. І це в епоху, коли світські суди часто навіть не уявляли розслідування без катувань. Тому для багатьох злочинців і єретиків потрапити в руки інквізиторів означало шанс на більш справедливий і менш кривавий суд, ніж у звичайного міського католицького магістрату. Міф, що інквізитори переслідували вчених і винахідників. Тут теж треба розібратися. Більшість науковців середньовіччя були монахами, домініканцями, францисканцями, єзуїтами. Вони не лише не були ворогами науки, а й активно її розвивали. Університети Європи виникали під опікою церкви. Так, справа Галілео Галілея справді стала гучним конфліктом, але він закінчився для вченого домашнім арештом у власному маєтку, а не вогнищем. Більшість же вчених, яких звинувачували у єресі, отримували можливість виправдатися. Міф про масове переслідування науки виник набагато пізніше, у добу просвітництва, коли середньовіччя свідомо зображували темними віками. Міф, нібито інквізиція займалася полюванням на відьом. Насправді все було навпаки. Масові процеси проти чаклунок відбувалися саме там, де інквізиції не існувало або де вона була слабкою. У Німеччині, Шотландії та Швейцарії спалили десятки тисяч жінок за підозрою в чаклунстві. В Іспанії ж, завдяки суворим процедурам інквізиції, подібні полювання швидко припинили. Знаменитий інквізитор Алонсо де Саласар після перевірки сотень справ у тисяча шістсот чотирнадцятому році дійшов висновку, що доказів реального чаклунства немає, і відтоді масові процеси проти відьом в Іспанії практично зникли. Варто звернути увагу на масштаби. У популярних книгах і фільмах часто можна почути про мільйони жертв інквізиції, але архіви свідчать про зовсім інші цифри. Наприклад, у Національному архіві Іспанії збереглися протоколи за сто сорок років роботи трибуналу. За цей час розглянули близько сорока дев'яти тисяч справ, і лише дев'ятсот тридцять дві людини були страчені. Це приблизно одна ціла дев'ять десятих відсотка від загальної кількості, в середньому сім осіб на рік. Якщо порівняти з будь-яким іншим судом того часу, то цей показник виглядає значно нижчим. Світські суди виносили смертних вироків у рази більше. Міф: усіх звинувачених одразу відправляли на багаття. Насправді до страти доходило лише в окремих випадках, і то після доведеного процесу. Людину спочатку закликали до покаяння, давали від п'ятнадцяти до тридцяти днів, щоб вона відмовилась від хибних поглядів. Якщо ж вона розкаювалась, її відпускали. Багато людей, які пройшли через інквізиційні суди, уникнули будь-яких жорстоких вироків. Спалення дійсно існували, але це був виняток, а не правило. Більшість покарань були набагато м'якшими: публічне покаяння, паломництво, заслання до монастиря, тимчасове ув'язнення. Нагадаємо ще раз відомий приклад – Галілей. Його жорстокий вирок виглядав так: три роки домашнього арешту в маєтку з обов'язком щотижня читати псалми. Сучасним людям це може здаватися суворим, але в ті часи, коли світські суди виносили сотні смертних вироків, таке покарання виглядало надзвичайно м'яким. Мало хто знає, що інквізитори нерідко самі ставали жертвами. Є документи, які розповідають, як представників інквізиції вбивали ті, кого вони намагалися повернути до церкви. Ще дивніше, що іноді їхні вбивці уникали покарання і навіть ставали монахами. Це звучить неймовірно, але такі факти фіксують хроніки. Це показує, наскільки складним і суперечливим був той час. Інквізитор міг бути жертвою, а його вбивця згодом святою людиною в очах громади. Є й кумедні випадки. Відомо, що іноді люди навмисне провокували інквізицію, щоб уникнути більш суворих покарань від світської влади. Наприклад, злочинець, якого могли стратити за розбій, починав демонстративно зневажати Бога чи церкву. Таким чином він добивався, щоб його справу передали на розгляд інквізиції. Там він отримував шанс на покаяння, а вирок часто був значно м'якший – від паломництва до монастиря чи штрафу. Для злочинця це було буквально питанням життя і смерті. Ще один цікавий момент – символіка. Ми часто бачимо зображення собак із палаючим смолоскипом у пащі і думаємо, що це знак жорстокості інквізиторів-домініканців. Насправді цей символ мав зовсім інше значення. Легенда розповідає, що мамі святого Домініка наснилося, вона народила собаку, який запалив світ смолоскипом. Цей сон тлумачили як знак того, що домініканці будуть світити всьому світу проповіддю Євангелія. Але з часом вороги церкви почали використовувати цей образ у зловісному сенсі. Мовляв, домініканці – пси Бога, які полюють на людей. Цікавим є і факт, що інквізиція працювала за принципами, які дуже нагадують сучасну судову систему. Обвинувачений мав право на захисника, на повторний розгляд справи, а вирок можна було оскаржити навіть у Римі. Були спеціальні норми, які захищали людину від неправдивих доносів. Якщо звинувачений міг довести, що обвинувач його ворог, то справа розвалювалася. Це було революційно для того часу, адже у світських судах досить часто вистачало одного наклепу, щоб людину стратили без шансів на захист. І ще одна деталь – архіви інквізиції почали відкривати для досліджень лише у двадцятому столітті. До цього ми знали про неї головним чином із пропагандистських книжок і памфлетів, створених ворогами церкви. І виявилося, що реальність значно складніша, кількість жертв була в рази меншою, ніж вважалося.
У суспільній пам'яті збереглися образи інквізиції як страшної машини репресій, і цьому є пояснення. Багато чорних легенд поширили протестанти під час реформації, щоб дискредитувати католицьку церкву. Потім ці міфи охоче підхопили діячі просвітництва, які малювали середньовіччя темною добою.